Майже чотири мільйони тонн зерна викрали окупанти з України. Про це розповів президент Української зернової асоціації Микола Горбачов. Каже, покупцями вкраденого збіжжя стали підсанкційні країни. Але є й ті, хто відмовився купувати крадене. Не схотіла брати українське зерно Лівія. Горбачов розповів і схему, за якою працює окупант. Кораблі за зерном заходять у порт як злочинці вночі. Далі відключають джі пі ес-трекери, проходять як невидимки, вантажаться, а потім ідуть у невідомому напрямку. Відстежити, куди ці кораблі прямують, скільки і що перевозять, неможливо.
Щодо аграрної складової ситуації в нашому житті поговоримо з Сергієм Лабазюком, членом Аграрного комітету Верховної Ради України. І одразу перше запитання ставлю вам. Скільки коштуватиме Україні перешкода Росії зерновій угоді, конкретно блокада роботи порту Південний?
Вітаю. Я думаю, ми маємо сьогодні розмежувати, скільки коштує вже простій кораблів українським компаніям, українським фермерам, а це надзвичайно дорого і складно проходить, тому що, в принципі, якщо говоримо безпосередньо про порт Южний, сьогодні про Миколаївські порти, це близько півтора мільйона тонн зерна, яке чекає на завантаження, і це як мінімум двадцять п'ять-тридцять кораблів різних за об'ємом. І в грошах це мінімум п'ятдесят мільйонів доларів станом на сьогодні вже втрати. І, наприклад, Національний банк України зробив орієнтовочні розрахунки. Ми від експорту тільки в травні місяці можемо втратити вже сто плюс мільйонів доларів. І якщо в цілому говорити за весь період по різним підрахункам, але цифра плюс-мінус однакова, цифра вже наближається до втрати не менше мільярда доларів українцями, українським аграрним сектором, відповідно нашим бюджетом в цілому. Якщо така тенденція буде продовжуватися, то насправді ми не тільки гроші втрачаємо, ще й втрачаємо сьогодні наші ринки, а світ, ті країни, які потребують нашого зерна, втрачають можливість отримати по розумній ціні, по виваженій ціні. Для них надзвичайно це важливо зерно, яке так необхідне, щоб не, не дай Бог, не спричинити голоду в світі.
Україна, ми знаємо, що зазнала збитків на суму понад один мільярд доларів через простій кораблів у чергах зернового коридору. Розкажіть, які, можливо, варіанти вивезення зерна ми маємо іще і про які цифри йдеться, коли ми, наприклад, говоримо про залізницю або автошляхи?
Перші дні війни, звичайно, що Україна, український агросектор і логістика, і залізниця, всі були, звичайно, в шоковому стані, але оперативно шукали варіанти. А це і річка, що, в принципі, станом на сьогодні ми досить суттєво, я вважаю, розвинули можливості по Дунаю. Це, звичайно, і сухопутні шляхи.
Але ми знаємо, що не так давно сталася ситуація, яка була для нас також неочікувана. Це тимчасова зупинка експорту до окремих наших сусідніх країн, і також досить ускладнився транзит. Якщо говорити знову ж таки безпосередньо про останню статистику травня місяця, залізницею ми відвантажили по сухопутних шляхах близько дев'ятсот п'ятдесят — дев'ятсот сімдесят тисяч тонн зерна, що в рази менше, ніж за останні шість місяців. Хоча все одно зерновий коридор, так званий, я би говорив, нам потрібно відбудовувати і створювати по сухим коридорам, це з нашими європейськими сусідами, це і залізницею, і автотранспортом. І навіть на момент, коли, дай Бог, відновиться повномасштабно, повноцінно можливість експортувати, відвантажити зерно морем, нам все рівно треба ці шляхи напрацьовувати, тому що це альтернатива, раз, і, в принципі, нові ринки в якійсь мірі для нас, ну і точно безпека, чого далеко було недостатньо колись, і ми десь не передбачали, що може бути такий ризик. Тому це один з варіантів, основний, це все ж таки залізничний шлях, і ми його повинні збільшувати сьогодні, ну і, звичайно, автотранспортом. Те, що відбувається станом на сьогодні, це е, ми намагаємося збалансувати ту втрату по морю через річку і через залізницю.
Ну а щодо підтримки наших аграріїв, в який спосіб сьогодні захищений вітчизняний виробник сільгоспродукції, зокрема, чи лише доступні кредити і дотації з обласних, можливо, бюджетів, працюють як дієвий інструмент, вони, звісно, але наскільки дієвий, можливо, є якісь інші інструменти?
Насправді було би несправедливо зараз сказати, тому що нас дивляться як і громадяни України просто, так і дивляться аграрії. І коли говорити, чи потрібно сьогодні допомагати аграріям, звичайно так, тому що це один з ключових секторів України, економіки, який ще працює. І підтримавши цей сектор, звичайно, що завтра буде більше робочих місць, соціальної сфери і, звичайно, повернення грошей в вигляді податків назад в бюджет. Але ми розуміємо, що держава сьогодні не може виконати все, і першочерговим завданням є це забезпечити наші Збройні Сили України. Отож, щодо цифр. В минулому році була розпочата досить успішна програма кредитування агросектора і бізнесу по програмах п'ять сім дев'ять. Якщо говорити безпосередньо вже в двадцять третьому році, сума сягнула близько двадцяти мільярдів гривень, які по даних кредитах отримав агросектор. Це кредитування продовжується, це досить дешеві кредити, дуже часто це кредити під державні гарантії під нуль відсотків на шість місяців. І є декілька державних програм, які, в принципі, за допомогою грантових грошей і профільне Міністерство аграрної політики продовжує зараз займатися. Це одна з програм, вісімдесят мільйонів доларів планується направити на підтримку великої рогатої худоби, де буде дотація на кожну голову.
п'ятдесят мільйонів доларів направити на підтримку переробної галузі і п'ятдесят мільйонів доларів направити на підтримку елеваторів і генераторів, закупівля, ремонт, оснащення, зберігання. Це те, що дасть можливість хоча б частково, але поправити економічний стан нашого аграрного сектору. Однозначно цього недостатньо, якщо говорити в порівнянні з нашими сусідами, колегами, фермерами Європи, вони отримують набагато більше дотації. Відповідно, сьогодні український фермер в складних умовах, але знову ж таки, я вважаю, що в даному випадку уряд робить максимально можливе від них, виходячи з ситуації, яка є в нашій країні. Першочергово ресурс має бути направлений, звичайно, це на забезпечення Збройних сил України. І хочу підкреслити, що аграрій це розуміє, тому що якщо ми подивимося, яку, наскільки важливу роль волонтерську виконує сьогодні аграрний сектор, це неоцінено, це надзвичайно великі кошти виділяються на допомогу. Але це наше спільне сьогодні єднання, яке нам так потрібно.
Що ж, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру і розставили крапки над «і» в запропонованих вам темах. Спасибі за те, що долучилися.
Дякуємо Сергію. Сергій Лабазюк, член аграрного комітету Верховної Ради України, був разом з нами, коментував ситуацію з зернов... з ситуацію з роботою наших вітчизняних аграріїв.